Як продавці косметики та їхні засоби маскують твою проблему з волоссям, посилюючи її, а не позбавляючи її. Частина перша на прикладі пухнастості. Так, пухнастим волосся може бути від природи, але будь-яке волосся, а тим паче пухнасте, з часом пошкоджується. Тобто все пористе волосся за замовчуванням є пошкодженим. А пошкоджене волосся є пористим, це аксіома. І ти, звертаючись за допомогою від пухнастого волосся, отримуєш косметику, а не ремонт. Макіяж, а не будівництво. Ти розумієш, про що я? Намагаючись побороти пухнастість, ти працюєш лише з поверхнею і зовсім не дивишся всередину. А насправді набагато легше побороти пухнастість, якщо подолати пошкодження, бо саме вони її і посилюють. Звичайно, ми додамо в твій догляд і вигладжуючі засоби, але тоді, коли вони зможуть відпрацювати так, як потрібно, коли внутрішній стан твого волосся нарешті відбудується. Тоді й засоби від пухнастості спрацюють. Ах, до речі, да, ще один яскравий приклад. Чим більше пухнаститься твоє волосся, тим більше ти його ялозиш утюгом, після якого воно пухнаститься ще більше, так як стає дуже сильно пошкодженим. Давай я виведу тебе з цього порочного кола.